Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Славімо Його. Благословен цар, що йде в ім'я Господня, мир на небі і слава на висотах. Але деякі з фарисеїв кажуть: учителю, скажи, хай бо тому що не годиться таке казати, не готові ми таке слухати, не можемо ми таке прийняти. І каже Господь: як я скажу їм мовчати, каміння буде кричати. Якщо Господь Бог запланував місію спасіння, то якщо всім людям закрити уста, каміння буде кричати. каже. І знаєте, я думав собі, знаєте, завжди в такій алегорії, що каміння Буде там махати, я не знаю, як там устами чи чим і будуть говорити, ну, думаю, ну таке переносне значення. Не закриєш, навіть каміння буде кричати. А я вам скажу, а чому не подумати про каміння, на якому написано народився такого то числа, помер такого то числа. Хіба це каміння нічого не говорить? Воно говорить. Про людину, яка жила і померла. І каже, каже Ісус, коли вийшов і побачив е, то місто, Він над ним заплакав, кажучи, «І якби ти і цього дня зрозуміло те, що веде тебе до, до Твого миру. Але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийду дні і на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусі, і вони розчавлять тебе. І я собі думаю, <кхи> ті, що не прийняли Христа, ті, що не прийняли віру в живого Бога, а в якихось місцях, як то кажуть, гралися у віруючих. Знаєте, як малі діти граються, я буду лікар, а ти будеш хворий. Я буду вчитель, а ти будеш учень. І Діти граються вчителя, граються в школи. Маленькі, вони бачать, що хтось із старше ходить до школи, вони не знають, що це таке, та й граються, так, знаєте. І дуже багато можна сказати про те, що багато хто із нас гралися віруючих, не були віруючими, не оцінювали дарів Божих. Скільки раз я чув. Ми отримали Україну, ми отримали незалежність без єдиної каплі крові. І, знаєте, чисто поверхнево, якось воно так і було, що і Україна була, і незалежність, і все, вроді би, так? І не воювали, проголосили незалежність, провели референдум. Але українцями так і не стали. І прийшли вороги. Захищати тих, хто серед українців. І каже Господь: каміння буде кричати, так? Каміння буде кричати через віки, на яких буде написано імена наших воїнів, наших героїв. Каміння буде кричати і від сьогодні. До всіх тих закам'янілих серцем, до за всіх тих, які не відкривали свої уста до Господа, які не, не, не чекали Божого милосердя і не ставали милосердними, щоби чинити милосердя. І допускає Господь Бог оту велику жертву. Сам, показавши приклад, пішовши на Олгофту, і каже, хто хоче йти за мною, відрічіться самого себе. Відрічіться від всього, що було з вами, із тих нездалих, недобрих, непатріотичних, невіруючих. Відрічіться від того, від того пустослов'я, відрічіться від того закамінілостеві Тої. Станьте Живою людиною, яка чує, відчуває, любить і за Христом. Але Христос іде на оговту, дорогі мої, і нам треба також до неї йти. І Христос прийшов на оговту, і ми прийшли. І Христос помер на христі, і наші діти, наші сини і дочки України віддали своє життя. Христос воскрес із мертвих. І ми Воскреснемо. Воскресна Україна, Воскресне кожен герой, Воскреснемо ми всі Українці, щоб Бога живого проставляти і побачити той мир, який Бог нам приніс, Божий мир. Як учням сказав, мир даю вам, не як світ, дає мир, мир, де нема війни. Мир даю вам, я свій. Мир, з якого народжується любов, милосердя, доброта, служіння один одному, в тому мій задум каже Господь, у тому ваше спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождає. Славімо.